Київська влада заявила, що відтягує початок опалювального сезону в житлових будинках, аби держава заощадила на цьому газ для найбільш холодних зимових місяців. Чи це доцільно? Ми запитали голову Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслава Ігнатьєва. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. По-перше, от е, що в нас, ну, із законодав... законодавство каже? От ми, ми зовсім не проти зекономити, але ж є, от, є нормативка. вісім градусів середньодобова мають теплішати батареї. Це я, якось можна поправити? Чи це, ну, де-юре так це стале і нікуди його не зсунеш?
Так, дійсно, у нас є санітарна мов, е, норма, яка е, якраз говорить про е, цих пресловутих вісім градусів, але ми вже е, цей поріг пройшли, е, і не лише столиця, а західні регіони, де вже є від'ємні температури, і е, середньодобова дійсно вже опускається нижче восьми градусів. Нагадаю, що е, цей норматив був змінений в двадцятому році, коли ми в опалювальний період двадцятого-двадцять першого року мали дефіцит газу там за певних умов, і через це з дванадцяти градусів спочатку було понижено до десяти середньодобова температура, а потім і до восьми градусів. І останні три опалювальні періоди якраз військових часів ми проходимо з нормативом у середньодобових вісім градусів.
Ну нічого, якось вижили, штанці тепленькі вдягнули і добре. А, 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 <clears throat> за вашою інформацією, пане Станіславе, що в інших містах відбувається? Це а, Київ чи вся Україна отак от відклала запуск опалювального сезону саме у житлових будинках?
Е, ні. Е, тут е, Київ є, декілька міст е, інших, зокрема е, на півдні, це е, Одеса. Е, через температурні режими е, в західних областях у мене минулого тижня був етер з телеканалом з міста Хмельницького, і там вже е, опалювальний період розпочався, як в об'єктах соціальної сфери, те, що зараз відбувається в Києві, так, так і в багатоквартирній житловій забудові, тобто там вже опалення є у мешканців. А, наприклад, сусідній Тернопіль, який має такі самі погоди, ще поки відкладає початок опалювального періоду. І тут я вам скажу впевнено, що це не пов'язано з економією природного газу. Природного газу у нас достатньо. Досвід навіть до воєнного зими двадцятого-двадцять першого року нам показав, що тринадцять з половиною мільярдів метрів кубічного газу вистачає для проходження опалювального періоду без будь-яких там аварійних ситуацій. На сьогодні НАК «Нафтогаз» видобув газа на десять мільярдів метрів кубічних, які закачано в підземні газосховища. Є ще газ порядка дві цілих три десятих мільярда, це газ приватних газовидобувних компаній, які також знаходяться в підземних газосховищах. Тобто для проходження опалювального періоду нам газу вистачає. Ну і закачується в середньому до тридцяти мільйонів метрів кубічного газу в підземні газосховища. Тут йдеться мова про економію коштів на газопостачання. Справа в тому, що уряд вже який рік поспіль продовжує тримати занижену вартість природного газу на рівні сім цілих чотири десятих гривні за метр кубічний, а причому ринкова вартість сьогодні газу є на рівні десь чотирнадцять гривень за метр кубічний, тобто в два рази менше. І цю різницю а, покладається на, на Нафтогаз і а, субвенції з державного бюджету, в якому зараз не вистачає цих коштів. Тому, наприклад, жаль, з НАКом повинно розраховуватись міські бюджети. Тому якраз міські бюджети заощаджують власні кошти, які вони недоотримують вже який рік поспіль з державного бюджету. Е, наприклад, я точно спілкувався з харківським міським головою, і там без проблем вони закривають цю різницю в тарифі. Е, а ось в Києві це виявилося, що це є проблема в цих коштах. І тому це в першу чергу не заощадження газу, а заощадження коштів міських бюджетів.
Угу, угу, угу. А от дивіться, заощадження газу з одного боку, так, це, ну, давайте припустимо, те й заощадження коштів міських бюджетів, це непогано. З іншого боку, в нас, тьфу-тьфу-тьфу, постукаю по деревинці, зараз немає відключень. Поки що, поки росіяни не вдалися до чергової якоїсь масованої ракетної атаки чи іншої гидоти з нашими енергооб'єктами, так? Але от я, чесно кажучи, ну в мене так, ну, взагалі доволі холодна оселя, і я так підгле... підглядаю вже в бік обігрівача. Я думаю, я не одна така. Я собі уявляю, пів Києва змерзне і увімкне обігрівачі.
Так і відбувається. І ми маємо дефіцит електричної енергії в ранкові і вечірні години, особливо в вечірні години, десь на рівні одна ціла чотири десятих гігават годин. Це майже стільки, скільки генерує, наприклад, Хмельницька атомна електростанція. Імпорт нам на сьогодні є дозволений е, і технічно можливий від наших європейських партнерів на рівні одна ціла вісім десятих гігават годин. Тобто ми за рахунок імпорту цей дефіцит покриваємо на сьогодні. Але е, ми прекрасно розуміємо, що те, що ви сказали, той фактор, е, я редакторам вашим пообіцяв не, не говорити погані слова е, в етері, але скажу одне погане слово раз.
Перефразуйте.
Е, Фактор, який називається Путін, е, який, ми на який не можемо ніяк впливати, і ми це прекрасно розуміємо. Так ось, про цю цю гидоту, про яку ви кажете, вона може повпливати знов-таки на енергопостачання. І за офіційними оцінками від Міністерства відновлення, да, так його вже умовно називають, нам необхідно півтора гігавата встановлених потужностей. Це якраз такі когенераційні газові установки, знов-таки газові установки, для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури, щоб на випадок, коли не буде відключення електроенергії, особливо аварійне, яке може виникнути в результаті обстрілів, так, то е, теплокомуненерго і е, водоканали могли забезпечити через ці когенераційні установки видачу електроенергії в мережі, в своїй власній мережі, і забезпечити теплонасосну групу теплопостачання і водопостачання для нашої житлової багатоквартирної забудови. Це необхідно до шістсот таких установок. На превеликий жаль, закуплено набагато менше. Встановлено за офіційною інформацією на вчорашній день на рівні вісімдесяти лише мегаватт по всій Україні, і це дос-, дуже, дуже мало, достатньо мало для того, щоб забезпечити цю насосну групу. І в Києві тут якраз є проблема. В Києві, в Києві є, наприклад, на теплоелектростанціях запаси мазуту, яке зараз формується на один місяць, так, умовно. Але також е, треба розуміти, що е, теплоносій не лише треба приготувати, так, тобто нагріти цю воду, а ще й доставити до е, кожного багатоквартирного будинку. Крім того, е, якщо ви мешкаєте там в п'яти-дев'ятиповерховій будівлі, то е, навіть при наявності того резервного живлення насосна група видавить вам цей теплоносій в ваші квартири.
Ну,
Але якщо ви мешкаєте в сучасному будинку, то там є так звана межа балансової належності, тобто де встановлюється лічильник і де закінчується зона відповідальності теплокомуненерго. Так ось вона е, закінчується на вході в будинок, і вже О С Б Б має зобов'язання перед мешканцями подати теплоносій через власну насосну групу е, в багатоквартирну забудову. А ми маємо в Києві будинки і по двадцять чотири поверхи. Е, і це вже необхідно О С Б Б мати свій резервний генератор, або газовий, або мазутний, або дизельний, для того, щоб забезпечити подачу цього теплоносія. Вже не будемо говорити про воду, тільки теплоносія. Це мільйони гривень. І не всі О С Б Б далеко в місті Києві розуміють, що необхідно це зробити. Наприклад, в тому будинку, де я живу, розуміння є, але коштів немає. Тому тут і ситуація така, що дуже буде важко якраз в нових сучасних будинках з дорогими квартирами буде е, гірше проживати, ніж в старому, вибачте, це як називається в Києві, хрущі, так?
ну, я тут не можу з вами не погодитися, я без оптимізму дивлюся в майбутнє нашого будинку двадцятиодноповерхового, тому що там якраз О С Б Б вже місяць проводить опитування.
П'ятиповерхівці, так.
А що ж ми будемо робити? Ось вам три позиції, наскільки можемо скинутися, будемо вирішувати. Поки що, поки що нічого не вирішили, грошей не просили, тому що ніяк не можуть скласти, а що, то що ж жителі можуть собі дозволити.
Угу.
Це велика проблема. Я нагадую, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв зараз з нами на зв'язку.
Абсолютно вірно.
Пане Станіславе, а от стосовно е, запасів газу, о, про е, які ми згадували, тут я хотіла б поточнити ще один нюанс. От каже пан Пантелеєв, треба економити, треба економити, е, щоб хватило на зиму. Е, ви кажете, що достатньо запасів газу. Дехто з експертів не погоджується, каже, може не вистачити, а взимку буде важко його десь знайти на ринку. А дехто з експертів каже, що нам з цим газом необхідно відкрити ринок газу, і воно все вирівняється, і з цінами пристойніше буде, і з пропозицією, з наявністю, і взагалі це покращить, ну, все, скажімо так.
Е, покращить на ринку природного газу, погоджуюсь, покращить все, особливо становище компаній, які е, і трейдингові компанії, і, в принципі, формально цей ринок є.
Ага.
Але е, він не покращить стан е, гаманця пересічного українця, в якого має через відкриття сто відсотків вільного ринку природного газу е, збільшиться тариф на теплопостачання, оскільки тоді е, пропадеться ситуація, що дотуються е, міські бюджети з державного бюджету, і вони розраховуються перед е, НАК «Нафтогазом» за е, спожитий газ. І тоді тепло, міські теплокомуненерго мають закуповувати газ за ринковою ціною, яка в два рази вища, ніж та ціна, яка закріплена в постанові Кабінету міністрів для е, комунальних підприємств е, по газопостача-, по газоспоживанню. Тому це відобразиться, безумовно, на тарифі для населення. І тому тут е, ринок дещо зарегульований, і він зарегульований якраз через те, щоб не е, робити додаткове навантаження на населення е, за е, спожитий теплоносій, оскільки ми розуміємо, що в багатьох будинках навіть лічильників нема, і як би там не, не регулювали батареї, не були е, енергоощадними. Я, наприклад, там, коли виїжджаю в відрядження, я майже закриваю батареї для, для власного прикладу, так, бо є, маю лічильник на, на вході в квартиру. А більшість будинків, наприклад, жаль, такого немає житлового фонду застарілого. Тому тут е, це відобразиться на е, пересічних громадянах. І тому тут зарегульовано. Ми пам'ятаємо, як болісно суспільство ре-, реагувало на підняття тарифу на електричну енергію. Е, в ринку електричної енергії ми маємо менш зарегульований, ніж в газовому ринку ситуацію, але знов-таки вже експерти говорять про очікування підняття навіть в опалювальний період вартості електричної енергії для населення. Я прогнозую, що воно буде десь в розмірі двадцять п'ять, максимум п'ятдесят копійок за кіловат-годину спожитої електричної енергії. Але ж не забуваємо, що діє мораторій президента України на опалювальний період не піднімати тарифи для населення, в першу чергу на електричну енергію. Тому тут дуже політичне таке питання. Але ринок вимагає, щоб все ж таки тариф для населення піднімався на електричну енергію, оскільки наразі ринок не витримує і майже шістдесят мільярдів гривень е, боргів е, взаємно вже сформувалося на ринку електричної енергії. На ринку газу подібна ситуація, але «Нафтогаз» е, потужна компанія, вона має е, фінансову стійкість, е, і тому е, не так відчутні на господарській діяльності цього державного підприємства ті дорогі, борги, які формуються в першу чергу від муніципалітетів. Ну і знов-таки це політичне зобов'язання е, НАК «Нафтогазу» не е, припиняти постачання газу в опалювальний період для теплокомуненерго, якщо навіть у них і будуть заборгованості перед газопостачальними компаніями, так, так, наприклад, як є в місті Києві.
Угу. Угу.
Я зараз цифру не буду називати, але заборгованість є.
Угу. Про початок опалення житлового фонду в різних містах України ми поговорили із головою Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіславом Ігнатьєвим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.